Прогуляємось. Так, уже дивіться, деревця пускають листочки, вже потихеньку все оживає. Потихенечку все, потихенечку, потихенечку. Поступово, поступово. Нещодавно в нас така хуртовина була. <laughs> Так. Так, походимо, подивимося, що у нас тут є в парку. Мені сьогодні хотілося побути в такому усамітненому місці, ну, щоб просто пройтися, подумати, просто прогулятися в парку. Вітаю, хто до мене зараз завітав на гостину. Давайте зайдемо ще ось сюди, отак пройдемо, подивимось. Сьогодні просто видався вільний е, час. О, це дитяча, дитяча залізниця. Е, видався вільний час, і я вирішила трошки прогулятися. Так. Так, вітаю, хто там приєднався до нас, до мене точніше. <laughs> Дякую вам. Так, походимо, подивимося, де ми тут знаходимося. Не знаю, скільки я сьогодні буду е, проводити цю пряму трансляцію. То мені цікаво тут самі походити, давно тут не була. Так, так, все. Так. Походимо, подивимося, що воно і як. Так. Трошки прогуляємося, тут походимо.
Та закрито тут усе. Звичайно, що дитяча е, залізниця не працює, на жаль. Зрозуміло, чому. А раніше це е, діючий об'єкт був певний період часу. Так, ну давайте зараз повернемося, е, подивимось, десь походимо в інші, по інших місцях. Так, оце он там а, вокзал дитячої залізниці, такий рожевенький. Ну, він е, рожевий у житті. Зараз я бачу, він на камеру біленький виходить. Так, там. Так. Так. Трошки мені якби і незручно ходити. Зараз сонечко виглянуло.